Всього лише за двісті шістдесят дев'ять гривень за одиничку в лоті ви можете отримати ось такі стильні жіночі туніки в стилі Disney. Ми маємо в лоті ось такі синенькі з капюшончиком. Також будуть червоні з карманчиком. І сіренькі, просто з принтом, з малюночком таким, бачимо. В лоті буде десять одиничок, і вартість такого лоту всього лише двісті, дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. В складі у нас тут котончик є, дуже приємна до тіла вона, м'якенька. На осінь, на зиму це те, що вам потрібно. Ось, бачите, яка вона м'якенька. А, і по розмірам. Ікс есочок у нас одна одиничка, есочок дві одинички, емочок чотири одинички і елічок три одинички. Якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів в описі під цим відео. Замовляйте скоріше!